Ночі безмірнії, ночі безсоннії, горе моє! Мозок наляжуть думки невгомоннії, в серці грижа, мов павук той полоннії сіті снує. Виром невпинним бажання сердечні рвуться, летять, вічно невтишенні і безконечні. Мов на свої мене крила безпечні схопить хотять. Де ви так рветесь, куди ви літаєте, думи, орли? В гості до зірки ви чинь не бажаєте? К земним зіркам же ви й стежки не знаєте тут по земли. О, моя ясна, блискуча зірничко, де ти живеш? Чи за життя ще я вздрю твоє личко, чи аж по смерті на гріб мій горличко плакать прийдеш?